Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Демократ Палати Жасмін Крокет дуже емоційно висловилась про поточні події в С Ш А і світі.
Це не те, чим ми повинні займатися. Я навіть не знаю, чому ми воюємо з Гренландією. Поки ми воюємо з Гренландією, ми воюємо з Канадою, ми воюємо з Мексикою та ще любимо Путіна. Що відбувається? Це не Америка. Це жахливий кошмар. Хтось хай лясне мене і розбудить, бо я готовий уже з цим закінчити.
Ми воюємо з Гренландією, Канадою, Мексикою та ще любимо Путіна. Що відбувається? Це не Америка, це жахливий кошмар. Нехай хтось мене розбудить. Можливо, хтось розраховує на те, що України взагалі вже не буде існувати. Але ми є, ми живі, ми боремось, ми виборюємо. Ми хочемо жити, любити, кохати, ростити дітей, працювати на своїй Богом даній землі. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!